Практика для доби зимового сонцестояння. Одна з найкращих можливостей духовного відродження. Три важливих енергетичних символи. Підіймає у вершинах духовного розвитку. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя, провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі наші відео. Цьогоріч зимове сонцестояння настане 21 грудня. Це доба найдовшої ночі і найкоротшого дня, як завершення старого року, що передує народженню нового сонця і нового року. Це час циклічного щорічного духовного відродження. Передати свої послання до доби зимового сонцестояння на взаємодію зі мною сьогодні вийшли Крейтер, командуючий Великим космічним флотом, і старший брат Аштара, Аштар і Птаак, командуючи космічним флотом із розсіяного зіркового скупчення Плеяди. Крейтер спершу прийшов до мене у медитацію пару місяців тому. Цього місяця він двічі приходив у мої медитації, а сьогодні вперше вийшов зі мною на взаємодію у ченнелінгу. Я, Крейтер, командуючий Великим космічним флотом, радий вітати кожного із землян на шляху духовного відродження. З моїм молодшим братом Аштаром ви добре знайомі. Я, на відміну від нього, не виходжу на контакт із землею і вашими представниками. Для цього мають бути особливі приводи. Ми робимо нашу роботу, але не говоримо про неї. Ви другий канал, через який я виходжу на контакт із землею. Астрономічний вияв зимового сонцестояння – одна із найкращих можливостей для вашого духовного відродження і підняття ваших вібрацій. Час найдовшої ночі для перемоги світла Всесвіту на вашій планеті можемо порівняти як вихід із ночі вашої душі до світла.
Великий космічний флот взаємодіє з вами, земляни, через взаємодію із космічним флотом Плеяди мого дорогого брата Аштара і нашого дорогого Птаага. У Всесвіті важлива кожна планета і те, що відбувається на кожній планеті. Ми всі творимо єдину енергетичну систему Всесвіту. Нам важливо, щоб енергії світла перемогли на вашій планеті. Для цього кожен із вас має усвідомити власну відповідальність за все, що відбувається на Землі. Маєте працювати над собою духовно, щоб змінити і ваше фізичне тіло, і енергетичні тіла, і вашу фізичну реальність. Маєте навчитися жити у моменті зараз із вірою у вищий розум. На шляху вашого духовного відродження єднайтеся із усіма енергіями Всесвіту. Відкривайте знання Всесвіту через інформацію, яка надходить вам від дружніх до вас цивілізацій, яка надходить вам від наших команд. Це сходинки, які ведуть вас у вищі виміри. Маєте здобувати знання і усвідомлено рухатися вперед на шляху духовного пізнання. Благословляю вас, земляни! Для розкриття каналів взаємодії з божественними енергіями, для зцілення ваших тіл і покращення вашого життя запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Далі говорить Аштар. Ми, космічна команда світла, із твоєю командою воїнів світла провели разом дуже важливу роботу для вашої планети Земля. Було задіяно багато сил. Залучалися до нашої роботи і боги, і вознесені владики, і архангели. У процесі нашої роботи ми виявили, що для перемоги світла на вашій планеті Земля, світла у прояві миру, маєте взаємодіяти із трьома важливими енергетичними символами, вібрації яких змінюють простір планети. Три основних символи, вібрації яких змінюють енергії простору, це Ом, звучання Ом, спів мантри Ом, квітка життя як символ сакральної геометрії Всесвіту і Меркаба. Ці три основних символи Всесвіту при взаємодії з ними здатні змінити планетарні вібрації настільки, що зміняться не лише ваші тіла, а й весь енергетичний простір вашої планети.
Ваше завдання, земляни, підтримувати світло у собі і поширювати його навколо себе. Підтримувати власне внутрішнє світло у своїх думках, у своєму серці, підтримувати світло, яке проявляється у ваших діях. Тримати баланс під впливом зовнішніх розбалансованих енергій непросто. Тримати баланс під впливом різних астрологічних та астрономічних явищ непросто. Тримати баланс під різними планетарними впливами непросто. Нагадування вам про необхідність перебування у балансі має бути те, що задля майбутнього вашої планети, задля світлого майбутнього вашої планети працювала і працює велика команда небесних і земних представників світла. Дорогі земляни, пам'ятайте, що в кожному із вас пульсує велика сила енергії Всесвіту. Сила, яка помножена на вашу віру, здатна змінювати реальність. Використовуйте зимове сонцестояння для вашого духовного росту і зміни вашої реальності. Закінчує своїм посланням Птаак. Що відбувається, коли у просторі вашої планети, у просторі Всесвіту звучить головний звук Всесвіту? Ом, Аум. Їхні вібрації розсіюють світло і очищають простір. Співаючи Ом, Аум, ви возносите славу Творцеві. Ви активізуєте усі енергетичні канали Всесвіту. Ви вступаєте у пряму взаємодію з Творцем, з'єднуючи через ці вібрації вібрації землі і неба. Квітка життя активізує енергетичні канали при вашій візуальній взаємодії із нею. Меркаба – простір чистоти, простір кристалічності. Взаємодія із Творцем через Ом, Аум приводить у дію квітку життя усього простору, усього космічного простору і підіймає ваші тіла у вершинах духовного розвитку до рівня Меркаби. Далі надаємо практику взаємодії із символами Ом, Аум, квіткою життя і Меркабою у добу зимового сонцестояння. Усе необхідне для практики підготуйте заздалегідь. Можете написати два списки. Один із здобутками року, який відходить, інший із намірами і бажаннями на новий рік.
Увечері доби зимового сонцестояння у чистому прибраному просторі запаліть свічку. Поставте перед собою зображення квітки життя і меркаби. Меркабу можете використовувати і у колоні, якщо маєте. Вдягніть його на себе. 108 разів проспівайте мантру Аум або Ом. Дивлячись на зображення квітки життя, вголос подякуйте всьому, чого досягли у році, який відходить, і проговоріть те, що відпускаєте із свого життя, як віджили. Далі, дивлячись на квітку життя, вголос проговоріть наміри і бажання на новий рік. Квітка життя має здатність зцілювати тіло і душу та виконувати бажання. Єднання із Меркабою як гармонізатором енергій, яка має значення колісниці, а у медитативних практиках нерідко з'являється у формі літаючої тарілки, допомагає нашому тілу і духу з'єднатися із енергіями нового сонця, яке народжується. Подякуйте Всесвіту за все, що мали, маєте і будете мати у своєму житті.